Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. А сьогодні ми поговоримо про схему посадки, про те, як краще посадити полуницю. А сьогодні були на ринку, ми вчора так приблизно зібрали сімдесят кілограм. Це, ну скажімо так, це з цієї площі, оцей кусочок реми, де в мене під соломою ми не збирали, не, не вся ще полуниця дозріває. Там, де була не накрита ще зелена, тільки-тільки початок. Ну, в принципі, нормальні результати. Ціна була сьогодні, скажімо так, по вісімдесят гривень продавав. Ну, перекупи скидають трохи ціну, приїжджаєш на базар, вони ціну скидають там шістдесят п'ятдесят. Я свою ягоду продаю буквально за півгодини, і потім вони ставлять також вісімдесят, місцями і дев'яносто, ну, таке. А зараз розкажу вам, як краще посадити полуницю так, щоб вона у вас була, в залежності від того, що ви хочете від неї отримати. Отже, поїхали. Отже, нагадаю, хто ще не підписаний на канал, під, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, пишіть свої коментарі під відео, що вас цікавить, що все, все розкажу, все розкажу, що знаю, все розповім. Отже, моя схема посадки в два рядки. Що на плівці, що просто на ґрунті, де замульчовано соломою. Чому саме два рядки? Багато хто зараз садить один рядок, краща провітрюваємість, менше грибкових захворювань. Да, трошки краще, але менше рослин влазить на ту площу, на якій ви садите. Да, ну, будемо говорити про гектари. В розрахунку на гектар менша кількість рослин влазить. Якщо садити в три рядки, ще густіше можна посадити, ще більше рослин, але збирати дуже важко. Середній рядок, там де третій, цей середній рядок, надзвичайно важко. Спина болить. Якщо у вас навіть, навіть тих п'ять сотих чи десять сотих, спина вам потім згадає цих, цей, цей третій рядок. І трохи все одно два рядки хоча б по краях ось так провітрюються. Третій рядок буде завжди всередині, він буде, якщо дощова погода, буде підгнивати. Є ось такий нюанс. Я для себе визначився. Отже, два рядки, в мене тут стандартна перфорація двадцять п'ять на тридцять, тобто міжряддя тридцять, в рядку ось так двадцять п'ять сантиметрів. Звісно, хто бере сліпу пленку без перфорації, можете садити більше навіть, в залежності від сорту. Тобто кожен сорт також по-різному розростається, по-різному себе показує. Ну, наприклад, румбі мені, моїй румбі хватає двадцять п'ять сантиметрів, нормальна врожайність, нормально вона себе показує. Такі сорти, як, от, наприклад, Азія, Мальвіна, Маршал особливо, можна садити трошки більше, трошки потужніші вони. Одним словом, потрібно дивитися по сортах, в який у вас буде відстань від куща. Ви вже собі самі вирішуєте. Стандартна йде двадцять п'ять, ось так двадцять п'ять, ось так тридцять. В принципі, на ґрунті саджу точно так само. Для чого я саджу на плівці і для чого саджу на, просто на ґрунті для соломи? Яка між ними різниця? Різниця між ось цією грядкою і ось цією в тому, що тут ягода буде дозрівати швидше. Ніяких там впливів на урожайність ніяких немає. Абсолютно. На урожайність впливає лише те, скільки ви дали при закладанні грядки, скільки ви добрив дали, що ви дали в тій грядки, скажімо так, як ви заправили землю, і впливає те, як ви попрацювали в серпні місяці і вересні, коли вона закладає плодову почку. Все. На урожайність це ніяким чином не впливає. Далі. Для чого я саджу на грядці? Швидше починає весною дозрівати. Тобто, агро, агроволокно, до речі, я викинув, я ним не користуюсь, мені не сподобалось. Взагалі, від слова взагалі, агроволокно це не моє. Плівка, що додає? Грядка, менший об'єм землі, швидше прогрівається весною, швидше починає вегетація. Плюс плівка до, <clears throat> допомагає прогрітися агроволокну, і вегетація починає, починається швидше. Також плівка затримує вологу, вона не дає їй випаровуватися так сильно. І це пришвидшує, пришвидшує плодоношення. Тут солома також затримує вологу, також не дає їй випаровуватися, але вона затримує навпаки плодоношення. Тобто солому стелити лише тоді, після того, як підуть, тобто уйдуть вже ці обратні заморозки. Тобто вже їх не буде заморозків, і тоді вже можна стелити солому. Старатися не застеляти її з самої весни, бо воно навпаки відтягне вам плодоношення. Так, отже, з цим розібралися. Ще є які мінуси. Ось тут мінус, я вже казав неодноразово, мінус в цьому способі, що сюди потрібно вносити добрива лише в водорозчинні. Сюди ми вносимо добрива будь-які. Абсолютно будь-які. Так само я казав, що сюди ми не можемо внести м- органіку. Е, в якому смислі? От той самий курак настояний чи ще там щось. От сюди внести, от скільки я не пробував, забиває каплю і все. Е, до речі, добре, що цього року мене знайшли, сама фірма знайшла мій канал, запропонували, мені, в принципі, сподобалося. Я вже можу внести органіку, їхню, курячий послід, ну, настояний, там, тим паче вони вже зробили аналіз, знаємо формулу, яка в тому добре, і плюс знаємо, що там вже немає шкідливих мікроорганізмів. До речі, в коментарі буде закріплена ссилочка на сайт, і при замовленні називаєте промокод Соловей і отримуєте знижку.
а, на то добриво Гуміна де Галіна. Ще що а, сюди ви вносите, ви самі можете настояти, самі можете зробити будь-яке добриво, ви можете вносити в мінеральній формі, в гранульованій. Тобто от сюди легше вносити добрива, чим ось цю грядку. Да, оце такий мінус ось цієї грядки, плюс сюди треба водорозчинні, вони трішки м, дорожчі йдуть. Не трішки, вони добре йдуть дорожче. Якщо брати, наприклад, крісталони, вони коштують той самий зелений ростовий три з половиною, здається, тисячі двадцять п'ять кілограм, то комплекс так само, в принципі, приблизно однакова формула в них іде. Сюди, який можна внести просто, роз, ну, скажімо так, гранульований, він зараз коштує тисячу п'ятсот з копійками, здається. Тобто в два рази різниця в добриві є, вже є. От. Ось така різниця. В принципі, оце все, що хотів розказати. Хочете раніше урожай, грядка, плівка, можна ще зверху накрити, буде однозначно раніше. Якщо ви вирощуєте на дачі, ось так, оце я кажу всім своїм клієнтам, ось цей спосіб є найкращим, найкращим для дачі. Чому? Тому що ви забулися за неї, ви її не поляли, вона вам витримає любі погодні умови, і ви ж так зібрали ягоду і про неї на літо забуваєте. В принципі, отак для неї буде нормально. Це її природня стихія, солома. Ось тут дуже треба контролювати водний баланс, тобто, щоб не пересохло, того що цей бугор не тільки швидше, скажімо так, прогрівається весною, він літом швидше висихає, вода швидше з нього уходить. Це ніби і плюс, коли багато води дав, вона швидше про... просідає, вниз уходить. Але і мінус, вона швидше висихає, і буквально от один день можна позбутися всього, вона може просто засохнути. На соломі у вас таких ситуацій не буде. І ось, в принципі, все. До речі, всю ранню і середні сорти я саджу на плівці. На плівці хочу показати. Давайте я вам зараз, ну, Азію ви всі бачили у мене, я вже показував неодноразово, та, що була накрита плівкою. А ось зараз покажу Азію, яка не була накрита плівкою, і вона лише починає плодоносити. Ось дивіться, бачите, тільки, тільки-тільки ось ці перші ягоди починають червоніти. Там, де не накривалися на плівці. От, ось так. Різниця між накритою і не накритою також є. Ось тут в мене посаджені рем-сорта, нейтрали, реми всі. Чому саме на, на соломі? Літом не так перегрівається, вона себе почуває літом набагато краще на соломі, ніж на грядці. Грядка літом трохи перегрівається, або потрібно притіняти. Ну, мені ось так більше подобається. До речі, хочу показати вам е, хадемар.
Дивіться, як він насипає. Він просто бешений. Він дає мільйон квітконосів. Ягода, в принципі, ну, не маленька, нормальна, чимось схожа на румбу по формі, по кольору, по консистенції ягоди. Ягода не тверда. Ну, ягода хороша, мені, в принципі, подобається. Почне дозрівати, зніму обов'язково вам відео покажу. От. Ну, отаке. Тобто реми я також саджу на соломі. І це не то, що там не хочу робити грядки, це, це моє таке, скажімо, рішення. Реми, щоб їм було літом комфортніше, саджу ось так. І вам, хто буде садити, ну, на дачі, це однозначно лише солома. Ніяких грядок, тільки солома, вона вам витримає любу жару, вистоїть. Навіть якщо той бур'ян там проросте, його можна вирвати. Рік-два, його більше там не буде. Якось так. Все, всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!